Вітаю! Вітаю вас на прямому ефірі. Так, з ким ми, з ким ми не знайомі, давайте познайомимося. Я Лена. Взагалі, чим я займаюся по життю? Я не тільки коуч, я не тільки консультант з харчування, я взагалі персональний архітектор по здоров'ю, health coach, ментор, наставник, вчений дослідник, коректор харчової поведінки, і я використовую технологію біохакерів, біохакера, яка поєднує наукові знання з індивідуальним підходом, щоб розкрити ваш потенціал. Моя місія – допомогти розпакувати вашу особистість, виявити експертність для того, щоб досягти успіху через оптимальне здоров'я, самопочуття, енергію і харчування. Так, дійсно, зараз харчування має стояти і стоїть на першому місці, тому що чим би ми не займалися, нам важливо якісно харчуватися, щоб мати енергію працювати і творити. І сьогодні ми розвінчаємо міфи про помилкове уявлення про продукцію. Тема нашого ефіру – як використовувати продукцію для максимального, максимального досягнення результатів. Я займаюся мережевим маркетингом вже більше, ніж сім років, тому в мене є чим поділитися, що вам розповісти і дати рекомендації, якщо ви побажаєте використовувати на своєму шляху для розвитку вашої організації. Якщо бажаєте приєднатися до моєї команди з чоловіком, ми займаємося разом, будь ласка, але через лише консультацію, співбесіду. І так, перше, що ми розглянемо, це помилки, міфи. Що наша продукція як чарівна паличка, яка миттєво вирішить всі проблеми без жодних зусиль з мого боку. В мережевих компаніях використовується продукція для того, щоб отримати результат. Далі.
Другий міф. Чим більше нашої продукції я використовую, тим краще буде результат. Третій міф. Наша продукція підходить абсолютно, абсолютно всім і не має жодних обмежень і особливостей використання. І так, перший міф, що наша продукція, як чарівна паличка, що миттєво вирішить всі проблеми без жодних зусиль з мого боку. Давайте уявимо, що продукція – це не чарівна паличка, а якісний потужний інструмент. І як будь-який інструмент, він потребує вмілого використання. Наприклад, якщо у вас є ручка, і ви би не ходили в школу і не навчилися писати, скажіть, будь ласка, як би вам ця ручка приносила інструмент? М? Можете, до речі, написати в коментарях, коли ви, ви або зараз в прямому ефірі є, або будете передивлятися його в запису, буде краща взаємодія. Тому рекомендую написати в коментарях. Так, абсолютно не дасть результату. Тому продукція – це потужна можливість, але активна участь і правильне застосування – це є ключовим для того, щоб отримати успіхи. Це ще такий яскравий приклад, як насіння. Ви можете мати найкраще насіння, але без поливу, ґрунту, сонячного світла воно не проросте. Тому такий момент. Далі. Другий міф. Другий міф: чим більше нашої продукції я використовую, тим краще буде. Ну, думати, що, що більше, те краще, це у випадку продукції, це як переливати воду в склянку, яка вже повна. Зайва кількість не може принести жодної користі. Я, я можу навіть нашкодити. Тому е, продукти мережевої компанії розроблені з чіткими рекомендаціями для, для використання. На банки чітко написано, е, як рекомендується їх використовувати. Наприклад, з цією продуктом, яким я займаюся, е, там чітко це написано, але там написано також для абсолютно здорових людей, е, як просто збалансоване харчування. Але я використовую як для корекції ваги, як для набору ваги і як зміни складу тіла. Тому для всіх трьох, цих трьох показників, трьох показників важливо е, знати, як його, як його використовувати. Тому для того, щоб це навчитися, в мене є навчання. Е, в, в нашій системі я працюю з, разом зі своїми наставниками. Є система навчання, де ми навчаємо як консультантів. Е, складати програми харчування, як працювати з клієнтами. Це найпотужніший інструмент в розвитку нашої мережі і вашої організації. Тобто я, я працюю в системі спонсора, але я працюю зі своїми клієнтами, мої дистриб'ютори в нашої організації з чоловіком, вони працюють зі своїми клієнтами, але ми разом працюємо, і в нас загальна система роботи. Тому при правильному використанні знань, вмінь ми даємо найкращі рекомендації для своїх клієнтів. Тому дотримання інструкцій – це рецепт успіху. Далі, наступний, третій міф. Наша продукція підходить абсолютно всім і не має жодних обмежень з їх використання. Знаєте, як також ще можна назвати? Це як якщо пропонувати один розмір взуття для всіх людей. Ну, очевидно, що розмір ноги у кожної людини різний, і універсальне взуття просто не існує. Нема універсального взуття. Хоча зараз там щось таке придумають, що воно розтягується. Так само аналогічно продукти компанії в мережевому бізнесі. Хоч є великий спектр застосування, але є якісь рекомендації щодо використання для різних, різних людей і в різних ситуаціях. І ми завжди надаємо детальну інформацію про можливості обмеження, про застосування і як буде краще використовувати ті чи інші ситуації. Це таке спеціалізоване універсальне рішення, а не пігулка від усіх потреб, задач, які важливо використати, змінити. Тому перед використанням уважно, чітко важливо вивчити продукт, з яким ти працюєш. Вчора була в мене тема, також досить цікава, перегляньте, вона, вона йде одне за одним і досить шикарно розпаковує всі моменти. Тому продукти мережевої компанії – це ефективний інструмент. Він створений для того, щоб вирішити конкретні задачі клієнта. І використання вимагає розуміння, дотримання рекомендацій, і активної дії і участі і клієнта, і партнера, дистриб'ютора. Тому що правильно застосовувати важливо розуміння. Знову ж, Після навчання, після розпакування всього, що ми використовуємо, дистриб'ютор вже знає, як це все використовувати. Тепер декілька хвилин ми поговоримо про реалії, як відбувається насправді, тобто правильний підхід, покрокова інструкція, демонстрація, і як ми його можемо використати і запропонувати клієнтові. Тобто, які проблеми, задачі можемо зробити. Давайте будемо відвертими. У реальному житті не завжди відбувається так, як в ідеальних рекламних роликах. Часто ми стикаємося з такими ситуаціями. Ну, не, недостатньо інформації. Так, в компанії є е, рекламні ролики, тобто, яка продукція, що вона допомагає зробити, це інструмент. Але е, одна хвилинка чи дві – це недостатня інструкція і вони не повні. Інколи ми можемо, ну, коли дистриб'ютор приходить, він може не все розуміти, тому може трошки неправильно використовувати. Потрібен, потрібен терпіння і не бігти зі всіх газів. Ми, да, ми в більшості хочемо швидких результатів, і коли ми хочемо дуже швидко щось отримати, ми можемо неправильно використовувати. Вчора вечором проводила прямий ефір по результатам, тобто з, з людиною, яка вже отримала, отримала результат, і вона чітко розповідала, як, які були помилки і, і незнання через пиття води. Це я проводжу аналогії, що пов'язано з цим. Тобто ми можемо припускати помилки в дуже важливих кроках при недотриманні рекомендацій консультанта. Індивідуальні особливості. Так, можуть бути е, якісь моменти, наприклад, е, ну, е, того чи іншого продукту, наприклад, треба трошки більше або чуть-чуть менше, або змінити спосіб її використання. Наприклад, е, в нас є трав'яний напій, його можна використовувати гарячим, можна використовувати холодним, можна робити більшу концентрацію, можна робити меншу концентрацію. Коли ти знаєш, як працює продукт, а цей продукт ти проводиш через себе, тому ти вже можеш дати рекомендації, тому е, можна вже злавірувати тут, скоригувати його використання. Коли, скільки, для чого і які результати. Так, і неправильні очікування. Дійсно, ми можемо неправильно очікувати таких миттєвих чуда і забуваємо, що для досягнення постійного результату потрібен час і систематичність. Наприклад, якщо ми хочемо вилізти на гору е, за е, покликом чарівної палички, це все не відбувається. Тобто ми покроково йдемо, йдемо, якісь перепони, якісь горби, якісь трошки Ямки можуть бути. Але коли ми розуміємо, що, що ми хочемо робити, що потрібен час, ми просто собі йдемо. Тобто це, на все потрібен час і спокій, і мудрість, до речі. Тому все робимо крок за кроком для отримання максимальних результатів. Вивчаємо е, інструкцію, спілкуємося з консультантом, з наставниками, тому що вони вже мають більше досвіду е, і можуть поділитися своїми результатами. Е, Правильно, правильне підготування, тобто правильне використовувати, використання продукта абсолютно різного. Точна інструкція також да, дасть шикарні результати і систематичність, і терпіння. Далі, плюси. Плюси в тому, як ми використовуємо продукти для досягнення максимального результату для клієнта і для поширення цього продукту. Так, перший момент, на що ми звертаємо увагу, використовуємо самі. Якщо ми його вже починаємо використовувати, ми розуміємо, як ми можемо запропонувати і використати в програмі нашого клієнта. Тобто використання і через себе. Розбираємося, як цей продукт може дати і покращити результати клієнта. Наприклад, я працюю з набором ваги, зниженням ваги і корекцією складу тіла. Вчора в нас вийшов шикарний продукт – це протеїнові чіпси. Його можна використовувати як для перекусу в першій половині дня, в другій половині дня. Він збалансований по білку і має ну, два види смаків. Тому для того, щоб отримати результат, я можу запропонувати моє, своєму клієнту його використовувати в декількох випадках під різним соусом. От. І я розумію, якщо буде мій продукт, то людина не піде уже купувати чіпси в магазин, де є мінімальна поживна цінність, але максимальна шкода для здоров'я. Тому я рекомендую чітко, якісно, покроково використовувати його. Як? Тобто я, я сама розібралася, сама спробувала, тоді я вже можу рекомендувати. Так, тепер розберемо мінуси. Які можуть бути наслідки неправильного використання. І коли ми створюємо вау-ефект, терміновість, важливість. І так, неправильне використання цього інструменту може погіршити результати вашого, по-перше, ваша репутація. Ви біжите і з транспарантами і все всім розповідаєте, що тільки, тільки так, а не по-іншому. Тобто це неефективний метод роботи, і це призведе до того, до, ну, помилок.
Знову ж, фінансові втрати, тобто не, нерозуміння призводить до того, що ви не, неправильно рекомендуєте, клієнти не використовують. Ви прикладаєте більше зусиль, але погіршуються результати. Тому знову ж, знову ж все збалансовано, з балансу відноситься до всього. Використали, використали самі, тоді ви можете порекомендувати людині, тому що ви вже знаєте смаки, може бути тисяча і одне запитання, чому, чому так, а не по-іншому. І так, якщо є запитання, я можу дати відповіді. Щас я перегляну, ну, прямі ефіри. Так, є деякі запитання. Так, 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 так. Ага. Дивіться, люди можуть запитувати, наприклад, давайте на прикладі протеїнових чіпсів, ті, що в нас вийшли вчора. Як правильно використовувати продукт для досягнення найкращих результатів? Знову ж, правильно це коли? Коли ми спробували, розібралися, що рекомендує компанія, розібралися в складові, що там є, скільки там є. І далі вже ми можемо дати і розпакувати нашому клієнту, як це використовувати, що робити. Угу. Як довго чекати, щоб отримати результати? Ну, дивіться, результат в тому, що я, як, коли я працюю з корекцією ваги, чітко можна знизити, і це наукові підтвердження, сто грам в день, якщо ми правильно дотримуємося рекомендацій. сто грам жирової тканини. Побачити це все можна на аналізаторі складу тіла. Ось, і чекати потрібно, щоб проаналізувати, наприклад, тиждень. Коли я людині говорю, що ми можемо знизити за цей період часу, людина чітко вже тоді дає інформацію, я їй дала інформацію, вона мені скидає щоденник ведення, щоденник харчування, і ми вже чітко тоді коригуємо, що їмо, коли їмо і що відбувається. Ось, тому така моя відповідь на ваше запитання. Ха, третє запитання. Що робити, якщо я не бачу бажаних результатів? В моєму випадку, так, так як я працюю, тут треба вже дивитися, звертатися до щоденника харчування, що їли, коли їли, або що не їли, що не робили, як не, не, що робили не по плану, що, як відбувалося. Чи води не допили, чи там якісь більше калорій було в продуктах.
Тому що, дивіться, моя програма з корекції ваги складається з заміни двох прийомів їжі. Це сніданок і це вечеря або перекус. Якщо ви використали, замінили лише один раз, це програма утримання ваги. Да, у вас в раціоні було хороший, чудовий продукт, але про зниження ваги вже мова не йде. Тому результат може не бути. Навіть якщо людина додасть ці протеїнові чіпси в свій перекус, також не буде, буде результату, тому що програма розрахована саме ось так. Там враховується і кількість калорій, і активність, і що людина робить, коли вона відпочиває, коли спить, сон же ж також важливий, скільки води випила. Тому ось такі моменти дуже-дуже актуальні. Так, є. Надіюсь, я, я дала вам чітку відповідь на ваше запитання. Так. Ще, ще запитання. Наприклад, може бути по косметиці запитання. Як, в якій послідовності наносити продукти? Знову ж повертаємося до того, власне використання. У нас є косметична лінійка. І якщо я її не використовую, я вам не розповім, коли що потрібно використовувати. Коли я використовую, я починаю розбиратися, для чого цей продукт, що він робить, для чого цей продукт, тобто очищення, як його використовувати, маска для обличчя, як використовувати, скільки тримати, знову очищення, знову там нанесення тоніка, ще, ще якісь результати, ну, крем під очі, гель під очі. Тобто це все тільки після особистого використання. Ви розберетеся там саме поступово в кожних кроках. Важко запам'ятати, просто записуйте. Так, є. Все, на, е, запитання, запитань було мало, тому, тому так. Угу. Е, дивіться, ще що можна робити? Можна проводити такі опитування. Опитування, які дадуть також е, більше прояснити, як, для чого використовувати і е, бачення клієнта е, в, в цьому продукті. Е, наприклад, знову ж протеїнові чіпси. Я можу запитати, як, для чого ви хочете, ну, е, даже не, давайте не, не протеїнові, а, наприклад, добавки.
Е, Я в програму спочатку, йде програма заміни сніданка, заміна вечері. Далі я працюю з тим, щоб людина навчилася пити воду. Це дуже важливий крок. Тільки тоді я додаю вітаміни і мінерали, тому що в більшості все-таки є дефіцити звичайної їжі, це важко збалансувати, їх, їх там майже немає. Тому я, я завжди говорю, якщо людина приходить і каже, я хочу вітаміни, я б запитую, для чого, яка ціль, що ви хочете отримати і чому ви це хочете. Це ж продукт, продукт. Я розумію, якщо людина не допиває води, скільки б вона вітамінів не додавала в раціон, толку буде мало. Тому це моя позиція. У мене, в мене така позиція. Тобто ми спочатку розпиваємося, починаємо пити хоча б чуть більше води, чим пили. Ось, і тоді вже додаємо вітаміни і мінерали. Далі розпаковую, що вони їдять на протязі дня, тому що в мене є і заміна їжі, клітинне харчування збалансоване, і звичайна їжа, тобто я працюю і з тим, і з тим, тому знову ж тут коригую. Далі ми розбираємо, які найчастіші помилки є вже в тих звичках харчування, які є. І тут уже коригую, даю рекомендації. І які можуть виникнути запитання під час зміни, зміни харчування. Так, це також може і дає шикарні результати, тому що, тому що це чітка інструкція, як зробити краще, щоб отримати максимальний результат. Тому ось так. Ну, сьогодні в нас прямий ефір коротенький, на, на півгодинки. Тому, якщо у вас виникають, виникнуть запитання після перегляду, будь ласка, ви можете написати, але е, і в коментарях під відео, е, і е, найчастіше я переглядаю це телеграм е, особистий або телеграм-канал, тому напряму можете написати туди. І я дам вам е, відповідь на ваші запитання, які виникли після цього ефіру. Нагадаю, я проводжу ефіри по, по, е, на, на цих каналах по мережевому бізнесу, тому що я займаюся ним більше семи років, і я просто ділюся своїми напрацюваннями, своїми навиками, своїми результатами. І проводжу я їх о п'ятій ранку за Києвом, тому цікавить вас ця, ця інформація, роз, розгляд цієї теми, будь ласка, приєднуйтесь. Все, до тоді, до наступної зустрічі, до завтра.